Доброго дня, друзі! Ось таке нове надходження у нас. Це Chevrolet Bolt 2020 року. Така гарненька електричка з двигуном на 64 кВт, з камерами 360 на безключовому доступі. Просто подивіться такий салончик. Задній ряд шкіряний салон, підігріви задніх сидінь, скло підіймачі заднього ряду, USB зарядочки в машині є. Просто подивіться на цей задній ряд. Перейдемо до переднього. Безключовий, як я і казав. 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, автосвітло. Машинка трошки чомусь ета. Клімат-контроль, автомат, електроручник. Ось така мультимедіа з, як я казав, з камерами 360. Пробігу 120 тисяч. Круїз, підігрів руля, утримання в полосі. Все є по цій машинці. Механічне регулювання сидінь. Ось такі гарнючі колеса. Так, ось так машинка виглядає. Приїжджайте в компанію AutoFocus та забирайте цю електричку. Можна купити за готівку, безготівково, оформити кредит або лізинг. Чекаємо на вас. Адреса Михайла Гришка, 4А.